Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Я сьогодні пропоную, щоб ми з вами подивилися, що трапиться 100% у вашому житті, і ви цього навіть не чекаєте. Так, це буде один варіант, я буду дивитися на містичному Ленормані і на такому таро. Не знаю, мене, до речі, хтось питав в коментарях, як називається ця колода, я забула відповісти і вже не можу знайти, там коментарів багато, да, де саме той коментар був. Unfolding Path. Хто тут англічани, перекладайте. Life is a magical journey. Щось таке. Вона така, коротше, ця колода дуже приблизна до життя, да? Ну, така сучасна, класна, яскрава. Дуже мені подобається. Всі мої колоди <laughs> я дуже сильно люблю. А ця Ленорман містична, вона така трошечки містична, якраз для коридору затемнення в самий раз на ній дивитись. Так, дивлюся для початку вашу сигніфікацію, а потім, от що несподівано трапиться в вашому житті. Як завжди, раджу дивитися всім, ловити якісь інсайти, брати тільки те, що ви хочете. Те, що не хочете, залишайте тут. Це ваш вибір, з чим іти далі. І так, хто ви на даний момент, що мені тут про вас карти будуть говорити, перевернула колоду я. Так, зразу ви перші вийшли, ваша та що ж таке? Сигніфікація ваші. Дивіться, да? Ви дивитесь в різні сторони і випали мені перевернуте. Ну, у вас може бути тут так. Не задалось з мужчиною, якісь сварки з мужчиною, може бути, що ви не приймаєте якусь свою таку чоловічу енергію, енергію там добиватись, да, марсіанська чоловіча енергія. Або от не можете знайти мужчину собі по житті. От як різними дорогами ходите, да? Ну от зв'язано щось з цим. Та що ж, дивіться, що ж це таке? Це мене всі карти тут перевернуті, як це я їх збирала. Ну, буду розвертати, бо це Ленорман, тільки прямо дивимося. Так, карта ключа. Якісь ключові моменти, щось відкривається. Давайте подивимося, що це. Дивіться, можливо, цей мужчина до вас їде, ви давно не бачились. Або ви зустріли мужчину і переживаєте, ваш, не ваш, буде вам добре з ним чи не буде, що з ним робити, якісь перешкоди є, да? Тут карта змія у нас випадає.
Якісь між вами є перешкоди. Можливо, у вас зараз просто, знаєте, як в особистому житті не лади. Карта башні показує таку одинокість. Навіть якщо ви в парі, ви можете відчувати, ніби ви одинокі. Можливо, у вас чоловік десь часто їздить, да? Можливо, він у нас воїн ЗСУ, і його часто немає вдома, і ви за нього дуже сильно переживаєте. Або там війна роз'єднала, да, в різних країнах. Можливо, зовсім з цим не пов'язано, але от ви його або рідко бачите, або дуже віддалились. Або ви шукаєте. Да? Тут, ну, більше тут питання таке любовного характеру випадає мені на вашу сигніфікацію. Да? От ви хочете бути щасливі в коханні, ну поки що ви ніби як змушені щось чекати. Як неприступна, да, така крепость. Давайте ще сигніфікацію глянемо на таро. Що ще про вас карти покажуть? Ну, ніби ви самі все тягнете, дивіться, да? Все самі. І бити, заробити, і все, все там прибрати, ну все-все на вас. І порішати всі питання. Тут, може, дійсно от, ви втомились від цієї такої самотності. Вам хочеться ніби довіритись, вам хочеться розслабитись, щоб за вас хтось щось там допоміг, порішав. Ну, це нормальне бажання. От розслабитись, да, відчути якийсь комфорт, перестати бути такою робочою лошадкою, да, що ви весь час такі загнані, одні пентаклі, тут і п'ятірка жезлів, внутрішній такий конфлікт, типу, ну я розумію, да, наприклад, що він десь там далеко, що так життя склалось, але я цього не хочу. Але я не можу цього сказати, цього висловити, тому що це там, ну, не можна сказати, наприклад, якщо він ЗСУ служить, да, що як так, я тут одна, ну, це не можеш ти йому це висказати, йому там теж тяжко, да? Ну якось так. Або от немає мужчини, ви хочете його дуже зустріти, ну кому ж ви це вискажетесь? Нема кому це сказати, дуже-дуже сильно би хотілося. Ну тут в будь-якому випадку, да, прийшла жінка, яка хоче чоловічої підтримки, чоловічої енергії, піклування. Ось так. Ну давайте тепер забираємо карти і будемо дивитись. І будемо дивитись, що тут іде на те, що ви навіть не розраховуєте, да? Що йде в ваше життя. Що йде в ваше життя, те, на що ви не розраховували навіть. Так. Зразу перша карта, да, показує кохання. Кохання буде. Райський сад, ви разом, ви чисті, ви відкриті, ви або зустрічаєте мужчину, або з вашим у вас наладжується. Дивіться, да, і карти перетасували, і ось він іде. Буде цікаво, якщо потім будете ви і вже в правильну сторону дивитись. Да? Ну от, він всі перешкоди долає і мчиться, він хоче показати свою любов. Або от скоро-скоро ви зустрінете мужчину.
Що це у нас тут така за хитрость? Це як мужчина, який, знаєте, з покаянням іде, я би так сказала. І як ніби він хоче сказати, що я розумію, що тобі складно. Я розумію. Може прийти і сказати, мужчина новий навіть в вашому житті, да? Ой, тобі так складно, давай тобі там щось допоможу, то, то, то. То, що лисиця показує, що ви хитруєте і так, і так пробуєте, по-всякому, по-різному. Ну, да? Ще тут може показуватись по картам, що хтось тут біля вас миші, да, йдуть, бо щурі, як вашу енергію. І мужчина цей, знаєте, як він появляється, там якісь питання рішає і може знову десь в дорогу, да, їхати. Вам цього мало, вам хочеться більше. Можливо, у вас такі відносини, де ви на відстані, там час від часу зустрічаєтесь, да, от дуже на це схоже. І знову розходитесь. І знов складно, да, от якийсь такий кругообіг подій. Або, може, там, я не знаю, ваш мужчина час від часу вам допомагає, а потім не хоче, лінується, ну, там, не знаю, закривається, а вам хочеться більшого. Ось так. Ну, дивіться, ми дивимося, як буде. Перша карта показує, що в будь-якому випадку буде більше, більше любові, більше буде уваги. Не можу сказати, що все кардинально тут поміняється, да? Не можу я такого сказати. Ніби от, як на якийсь період часу все міняється. Ось якось так. Ну, зараз на таро подивимося. Десь я, видно, вловила чиюсь конкретну історію. А вас багато, да? Дивіться, двійка пентаклів. От бачите, знов ці самі карти на вашу сигніфікацію випадають от зараз. От ніби є якась допомога, буде якась допомога, але вона весь час якась тимчасова. Так, що в нас тут здійснюється якесь бажання? Фортуна на вашій стороні, кругообіг якийсь. Знаєте, ніби от в цій ситуації з цим мужчиною буде більше. От якийсь довший період часу там він більше буде допомагати, або він приїде на якийсь довший проміжок. Розумієте? От як легше стає, от вам стає легше. Я не можу сказати, що це повністю вирівнюється ситуація. Ну ось він іде з любов'ю, зі знаннями. До речі, в кого тут трикутник, дивіться, <laughs> диявола достану. Мужчина тут, якщо трикутник, да, перешкоди, він прийде на якийсь, ну, довше, більше часу з вами буде проводити, але я не бачу, що він повністю все одно ваш, да? Або тут от відстань між вами, і ви не можете ніяк просто гармонійно бути. Залежності якісь можуть бути, зради.
Переживання. Біля мужчини випадають його залежності. От може мужчина любитель випити, да? І він зав'яжен тут ближчим часом. Ну, я не бачу, що ви зможете через це до кінця розслабитись, да? Може бути, що він все одно матиме далі якісь, ну, незалежності, але зірка йде. Далі йде зірка. Можливо, цей раз він дійсно вже зупиниться, да? Або, наприклад, він приїде і скаже, там останній раз їду і вже буду з тобою, да? Якась перспектива появиться в стосунках. Я тут любовну історію більше дивлюсь, бо вона тут вимальовується. Кожен раз якийсь інший розклад. Якщо любовна історія вас зовсім не цікавить, ви можете обрати якийсь інший розклад. На моєму каналі їх дуже достатньо. Да? Ну, сказала, да, про любов, і туз чаш випадає, туз кубків, який говорить, що буде любов, буде по-новому. В когось дійсно програється, що мужчина якісь залежності свої подолає. Да, він стане більш якийсь такий ресурсний, серйозний, яскравий. Якась ясність, дивіться, все як спочатку. Можливо, ви зустрінете мужчину такого. Розумієте? Спокусливого. Дуже сильно спокусливого мужчину. І будете переживати, можна йому довіритись чи ні. Ну тут одні тузи, от мужчина якось як готовий з вами заново все почати. Якщо ви тільки познайомились, да, по-новому, ну, будувати стосунки. Ну ви будете, як на такому, знаєте, весь час в напрузі якійсь. Весь час в напрузі. Дати йому цей шанс чи ні, буде все добре, чи не буде. Або от він приїхав, ну ви знаєте, що він їде і вас це розстраює, і ви вже не можете до кінця розслабитись. Але зірка мене дуже радує. Вона показує, що кожен раз ніби цей період подовжується, і в результаті він вже може, ну, якби зупинитися і бути щасливим завжди. Я думаю, що ви мене зрозуміли, да? От, і ви можете перейти в королеву кубків, розслаблену таку жінку. Він вам подарує ці моменти. Ну, я сподіваюся, да, що це якби не мимольотні якісь моменти, що це вже буде надовше, надовше, один раз надовше, далі ще надовше, і так, ну, і в перспективі. Давайте ще три карти і все на цьому. Мрії, відповідальність і справедливість. Ну, тут появиться мужчина, який здійснить ваші мрії, і він буде дуже відповідальний, зважений, да? От дії його будуть тепер справедливі і по-іншому. Можливо, ще в кого тут у нас по закону він не міг з вами бути, ті самі ЗСУ, да? Або, я не знаю, ну от по закону, да, кордони і все. Будуть в цьому якісь зміни.
Будуть в цьому якісь полегшення, покращення. От довше приїхав, не довше приїхав, довше з вами і так далі. Ну тут явна любовна історія і явно вона йде на покращення. Ці перешкоди, можливо, тут просто перешкоди в якості диявола, да? От війна наша не дає бути разом. І тут ідуть якісь зміни на краще. У когось просто стосунки, да, не залежить від війни, то ну, будете йти на якусь таку гармонію, да, покращувати стосунки по справедливості, більш виважено, більш серйозно по ієрофанту. А, до речі, тут може в когось програтися як пропозиція руки та серця. Да? От. Ви мріяли, думали, можливо, вже й не буде такого, да? У нас такий розклад називається «Не очікували», а тут раптом ну, все-таки здійснюється те, що ви не чекали. Да? Тут у вашому житті поруч з вами буде серйозний, відповідальний мужчина, який допоможе вам якось розслабитися в своєму житті. Розслабитись, візьме якусь частину обов'язків, да, якусь відповідальність на себе, і вам полегшить цим, дуже полегшить цим життя. Ось так. Ось такий розклад. Будь ласка, пишіть свої враження, підписуйтесь обов'язково, хто не підписаний, ставте реакції. До нових відео, па-па!